Надзвичайно детальний та глибокий виклад пророцтва пророка Ісаї, розділи 10 та 11, про прихід Месії, його помазання Святим Духом та встановлення вічного царства миру. Цей текст структурований так, щоб охопити всі історичні, теологічні та практичні аспекти теми. Пророцтво Ісаї від зрубаного лісу до пагона життя. Пророцтва книги Ісаї є одними з найвеличніших у Старому Заповіті. Вони не просто описують майбутнє, а створюють потужний контраст між людською гординею, Божим гнівом та його безмежною милістю. 1. Історичний фон, гнів Божий та падіння Ассирії. Наприкінці 10 розділу книги Ісаї ми бачимо грізну картину. Бог використовує Ассирійську імперію як жезл свого гніву для покарання ізраїльського народу за його відступництво. Проте Ассирія у своїй писі не усвідомлює, що вона лише інструмент у руках Творця. Метафора лісу. Бог порівнює могутність Ассирії з величезним кедровим лісом. Кедри Лівану були символом сили, незламності та багатства. Суд над гордими. У 34-му вірші 10 розділу сказано, що Господь повирубує хащі лісові залізом і могутній Ліван упаде. Ассирія буде знищена так само безповоротно, як вирубаний ліс, від якого не залишається нічого. 2. Пень Єсеїв, надія серед руїн. На фоні знищеного лісу Ассирії 11 розділ починається з іншої, вражаючої картини. Династія царя Давида, сина Єсея, на той час також опиниться в занепаді. Через гріхи народу та майбутній вавилонський полон, колись могутнє дерево царського роду буде зрубане. І вийде пагін із пня Єсеєвого, і галузка виросте з кореня його. Ісая 11:1. Чому пень? Пень – це те, що залишається від величного дерева. Це символ поразки, бідності та забуття. Родовід Давида з часом втратив трон, багатство та політичний вплив. Пагін – нецер, коли здається, що все скінчено, із сухого пня пробивається маленьке, ніжне життя. Це пророцтво про Ісуса Христа. Саме слово «Назарет» етимологічно пов'язане зі словом «нецер» – пагін. Скромне походження. Новий заповіт починається з родоводу Ісуса, сина Давидового. Проте ми бачимо не палаци, а просту дівчину Марію та теслю Йосипа, які живуть у зневаженому Назареті. Вони – мешканці того самого пня, який світ вважав мертвим. 3. Семикратний дух Господній. Головна ознака цього пагона – не зовнішня велич, а внутрішня сила Святого Духа. В Ісаї 11:2 описано повноту духовного помазання, яке спочине на Месії, гілка, характеристика, сутність впливу. Дух Господній – пряма присутність Бога та його влади. Дух мудрості та розуму. Здатність бачити суть речей і діяти доцільно. Дух порад і сили. Стратегічне бачення та могутність для його втілення. Дух пізнання та страху Господнього, глибоке особисте знання Бога та благоговіння перед Ним. Це помазання видимим чином зійшло на Ісуса під час його хрещення в Йордані у вигляді голуба.
Іван Хреститель отримав знак: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває, спочиває, той є Син Божий. 4. Справедливе правління та царство миру. На відміну від земних царів, Месія не судитиме за зовнішніми ознаками. Його правління базується на абсолютній істині. Не за поглядом очей, він бачить серце, а не зовнішність чи статус. Справедливість для вбогих, він стає захисником тих, хто не має захисту в людському суспільстві. Пояс істини, правда та вірність є невід'ємними атрибутами його особистості. Преображення природи. Пророцтво малює неймовірну картину майбутнього світу, де панує мир, шолом, що змінює навіть дику природу, вовк житиме разом із ягням. Леопард лежатиме з козеням. Мала дитина водитиме лева та теля. Змія більше не буде небезпечною для немовляти. Бо земля буде повна пізнання Господа, як вода наповнює море, це ключова фраза. Мир у світі можливий лише тоді, коли серця людей наповнені миром із Богом через пізнання Його. 5. Помазання, Месія та Христос. Слово «Месія», іврит, та «Христос», грецька, означають одне й те саме – помазанік. У давнину царів помазували олією, єлеєм, що символізувало передачу Святого Духа для служіння. Саул отримав Духа, почав пророкувати, але через непослух втратив це благословення. Його життя закінчилося трагічно, бо він покладався на себе, а не на Бога. Давид – людина за серцем Божим. Коли він згрішив, його найбільшим страхом була втрата Святого Духа: «Не відніми від мене Духа Твого Святого», Псалом 50. Ісус, на ньому Дух спочив назавжди. Він – досконалий цар, який ніколи не зрадить Божу волю. 6. Друге зібрання народу та надія для нас. Ісая пророкує, що Господь вдруге простягне руку, щоб повернути залишок свого народу. Перший вихід – вихід з Єгипту під проводом Мойсея. Другий вихід – духовне та фізичне збирання Ізраїлю та всіх віруючих навколо Месії. Сьогодні ми бачимо історичні ознаки наближення цих часів: відновлення держави Ізраїль, повернення євреїв з усього світу. Але головне збирання – це збирання людських душ до Бога. Висновок для віруючої людини. Ми живемо в час між першим приходом Христа, коли пагін виріс із пня, та його другим приходом, коли настане повний мир у природі. Спадкоємність помазання – кожен, хто вірує в Христа, також отримує помазання Святим Духом. Це не для нашої слави, а для того, щоб ми могли виконувати Божу волю, жити свято та нести любов у цей розбитий світ. Надія. Навіть якщо ваше життя зараз нагадує зрубаний пень, пам'ятайте, у Бога є сила виростити з нього новий пагін. Там, де людина бачить кінець, Бог бачить початок нового, величного служіння. Амінь.